Для того, щоб помилок не робити, у злагоді і мирі всім нам жити, потрібно нам історію вчити, адже без знань минулого не варті ми майбутнього.
Історія — учителька життя, повчальна, цікава наука вона. Знаймо про це ти і я, вивчай її, люби її, твори її щодня.
Давні гончарі жили на нашій землі, землю вони обробляли, по колу житла будували, в період енеоліту проживали, трипільцями їх називали.
Відважно воювали, в степу кургани насипали, кремезні, мужні і завзяті, що на війну немов на свято, з греками вони торгували та постійно кочували.
Над озерами, річками, на полянах лісових, на стрімких високих горах, на просторах степових, де лише сіріє стежка або вкрився збіжжям лан. Скрізь розкидалися оселі на наших прадідів слов'ян. Оселялись цілим родом, що людина, як одна. Кревні люди рід складали, кревні роди племена. Наймудріший, найстаріший цілим родом керував, видавав щодня накази, правив, милував, карав. Кожне плем'я мало князя, князь судив, водив на бій, першим був він у відвазі і у мудрості своїй.
Коли ворог йшов війною, метушилось все, як рій. Замикалися ворота, починався лютий бій. Бились, кидали каміння, крізь паркан окріп лили, попіл сипали у очі, гострі кидали коли. Ось і ворога відбито. Все минуло, гнів і жах. Кревні плачуть над борцями, що звалилися в боях, і кладуть їм у могилу зброю, вбрання і харчі, щоб вони не знали лиха на тім світі живучи.
Тихо, мирно Володимир свого віку доживав, піклував своїм народом, вдів убогих годував, будував церкви і школи, і за ладом доглядав, жив з сусідами у згоді, і плили спокійно дні, нападали на Вкраїну тільки половці одні, і народ за серце й розум свого князя шанував, красним сонцем України Володимира прозвав.
Після ката Святополка, що замучив трьох братів, брат четвертий на престола Ярослав Розумний сів. І усю свою увагу Ярослав звернув на лад, і незабаром Україна зацвіла, як пишний сад, і в Європі честь мали королі, князі, царі, поріднитись з Ярославом, побувати у дворі.
Брат на брата йшов війною, люди гинули в війні, марно села руйнувались і палали у вогні, із великої держави стали князівства малі, та князі розбили силу української землі, аж стає нарешті князем Володимир Мономах, турбувався за убогих, заступався за селян. І вояк він був хоробрий, сам військо вів на бій, завжди спав з мечем при боці і в одежі бойовій.
Волині часто й правив син Мстислава князь Роман, ворог злий бояр нікчемних, друг селянства і міщан. Бив він половців нещадно і живих в полон не брав. Про Романа склалась пісня, сам народ ту пісню склав. Пісні тій Роман був рівний турам, левам і орлам. Вороги дітей лякали: «Цить, Романові віддам».
І народом мудро правив, і державу збільшив князь, бо Волинь з Галичиною в одно князівство злилась. Вояком Роман родився, на війні він і поляг, під Завхвистом на веслі заколов його поляк. Залишив Роман княгиню і маленьких двох синів. На Волинь втекла княгиня від боярських ланцюгів.
Вчуть, кажуть люди, доки гора не об'єш. І Василька, і Данила навчило горе теж, і вони навчились добре і сидіти на коні, і терпіти у походах, і боротись на війні. І обидва зрозуміли: досягає той, хто йде, хто бере усе, що треба, а не ласки з неба жде.
І вони, Волинь забравши, поділились, як брати, і мети здобути Галич спільно хочуть досягти. І Данило з дужим військом двічі угрів проганяв, двічі він боровся за Галич і на третій раз узяв. І на батьківськім престолі в ріднім Галичі він сів. Весь народ вітав Данила, весь народ його хотів.
Зруйнували Русь татари, князь Данило сумував, і в Орду він раз помчав, взяв ярлик і повернувся, щоб, скріпивши свої сили, стати дужчим в боротьбі. Князь Данило скрізь шукає вірних спільників собі. Він звернувся і до папи. Папа каже: "Я готов, але хай постане разом міцна спілка двох церков". І посли пішли на згоду, папа князя привітав.
Льва закняжив Юрій, внук Данила короля, і за його панування розгорнулася земля. За Карпатами забрав він Мукачів і Ужгород. Знов зміцнилася держава, знов на ноги став народ. Землі Галицьку й Волинську вони цілий Юрій злив, і корону королівську діда славного носив.
Після Льва, після Андрія княжив Юрій Болеслав, син поляка й українки, про поляків тільки дбав, будував костьоли польські, запроваджував латинь, не любив свого нічого і сміявся із святинь. Болеслава отруїли, вбивства, розрухи пішли, землю Галицько-Волинську знов чужинці зайняли.
Славне військо запорізьке ти наш лицарів зібрав, на острові, на Хортиці січ преславну збудував. Даром славним товариством облягав татарський хан, лютий мусив завертати нестрашний нам бусурман.
І сконав ти у Царгороді під руками ворогів, але віри ні народу відректися не хотів. То за тебе, наш князю, весь народ славиться в піснях. Хто за рідний народ гине, той живе й по ста віках.
Гей, широко залунала запорізька честь і слава, Сагайдачному дісталась та гетьманськая булава, бо такого ще не було в товаристві отамана, ще ніхто не бив так славно яничара й бусурмана, і ніхто не вів так мудро товариства в чистім полі, так братів ніхто не вивів із турецької неволі.
Поміч ти від Польщі всі права думав здобути, що зробити для України, те повік годі здобути. Для могутності народу думаєш ти і про освіту, і на школи ти даруєш більшу частку заповіту.
Для чого люди вийшли на майдан? Що їхні сонні душі розбудило? Розвіявся густий-густий туман, що покривав правду так грайливо. Для чого мерзнем? Нащо стоїмо? Бо хочемо Україну ми підняти, її Європою ми гордо назвемо, бо вона гідна статус такий мати. У всіх містах, великих і малих, по всіх куточках неньки України, всі люди, всі, від юних до старих, пророчать позитивні й стрімкі зміни.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що зустріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. Ой, тіньки полини, у полях полини. Розійдеться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля. Назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів. Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя. Над землею тумани, сивиною впали, сивиною впали, та й на скроні батьків. Назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів. Ой, не вбивайте синів, твоїх, земле, синів. Ой, не вбивайте синів, твоїх, земле, синів. Над землею тумани, Наче сон за синами, наче сон за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні зелені зітхають, так важко зітхають у полях полини, у полях полини. Мамо, не плач, я повернусь весною у шибку пташинкою дасть твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, й дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матусю не буде моїм. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою рідненька щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою рідненька шумить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження спинити загарбницькі руки. Та зима, наче пекло, димлячі барикади. Він лише пам'ятав слово мати: повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, Живим, вертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Юний хлопчина, він добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі, щоби діти сміялись, було мирним небо, світ треба почати міняти із себе. Пишаюсь тобою, як пишається мати, я вклоняюсь і тихо молю. Повертайся живим, повертайся, солдате, я благаю, повертайся живим. Блокпости Петри, в руках автомати. І сивіла з новинами мати. Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим, живим, повертайся живим.
Україна кайдани рве, кращі хлопці стають до зброї. Лютим звірем душа реве, не бояться вогню герої. Розлилась в крові війна. Нам вітання прислав диктатор. Ми не згарище його зла. Синьо-жовтий піднімемо прапор.